Слава Ісусу Христу! Вітаю вас! Сьогодні роздумати над Словом Божим нам допоможе газета. Ще до появи телебачення, радіо чи інтернету газети були єдиним джерелом дізнатися важливу інформацію чи подію, яка відбулася у світі. Газетні компанії на той час наймали таких дітей-підлітків, які стояли на розі вулиць і сповіщали всім про новини, які є надруковані в певній газеті, щоб заохоч... тим самим заохотити людей купувати ці газети. Їх називали новинниками. Але кожен з нас теж може стати такі, такою людиною, яка буде всім сповіщати про Ісуса. І, власне, Святе Письмо – це і є та особлива газета, яка допомагає нам дізнатися про дуже важливу новину, про те, що Ісус є нашим Спасителем. У Євангелії від Матея, в двадцять восьмому розділі, дев'ятнадцятому і двадцятому віршах Ісус каже: «Ідіть, отже, і зробіть учнями всі народи, христячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав. Отож я з вами по всі дні, аж до кінця віку». Тому кожен з нас може стати тим новинником, тим апостолом, який би готовий сповіщати кожній людині, яка зустрінеться на її шляху, про нашого Бога, про нашого Спасителя Ісуса Христа. І, власне, нехай кожна людина почує з наших уст оцю добру новину.